Вітаю вас! Мабуть, усі потрапляли у таку ситуацію, коли хочеш не хочеш, а доводиться пригубити чарку горілки або зробити пару ковтків доброго вина. Працівники ж ДАІ – люди серйозні, а їхні тестери на алкоголь точні. Погодьтеся, безглуздо втрачати водійські права через краплю алкоголю, про яку ви вже давно й забули. Ми пропонуємо вам мати при собі власний, компактний, надійний, а головне правдивий алкогольний тестер. Він здатен показати результати менше ніж за п'ятнадцять секунд. До речі, сучасні лікарські препарати, різноманітні сиропи, бальзами також містять певний відсоток спирту. Регулярне вживання ліків може також підвищити вміст алкоголю у крові, що також може призвести до позбавлення водійського посвідчення. Спробуємо наш алкотестер у дії. Зараз я вип'ю трохи вина. Зверніть увагу, алкотестер має два рідкокристалічних дисплеї. Цей прилад ви також можете використовувати і як годинник, будильник, градусник і таймер. За допомогою кнопки «Мод» ви обираєте ту функцію, яка вам потрібна. Ви можете дізнатися, е, котра зараз година, або яка температура зараз у студії. При потребі ви можете скористатися функцією зворотнього відліку. А тепер, думаю, настав час дізнатися, чи зможу я з чистою совістю сідати за кермо. Вмикаємо його лише однією кнопкою. Чекаємо, доки розігріється датчик, який знаходиться всередині приладу. десять секунд. І на дисплеї з'являється запрошення. Ось воно. Тепер можемо дмухати, що, власне, я і зроблю просто зараз. Якщо буде більше, ніж нуль цілих два десятих проліне, то ми почуємо звуковий сигнал. Бачите, як добре, що у нас є алкотестер. Якби мені довелося сісти за кермо і мене зупинив би працівник автоінспекції, думаю, що неприємностей я б мав вище даху. Просто зараз ви можете зателефонувати нам і замовити цю компактну гарантію вашої тверезості і збереження водійських прав.